Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється, як це явище зоветься? Так, вірно, дощ. Діти, а ви знаєте, звідки береться дощ? Так, вірно, падає з неба, з хмаринок. Діти, послухайте, як дощик з'являється в хмаринці. Високо в небі пливуть хмари, і в хмаринці є дуже багато крапельок води. І коли вони збираються всі докупи, то ці крихітні крапельки стають дуже важкі і випадають на землю у вигляді дощу. Чим більше води у хмаринці, тим більше дощу йде на землю. Дощ буває різним, сильним, слабким, затяжним. Дощ потрібен землі, рослинам і всьому живому. Після дощу все навкруги стає мокрим. З'являються калюжі. Діти, а ви любите дощ?